Телекомпанія «Круг» перевірила стан одеських пляжів. Побачене знову розчарувало. Для нормального відпочинку одеситів біля моря не створено навіть елементарних умов. Водночас триває наступ нічних клубів на територію пляжів. Останні перетворюються на територію відпочинку для багатіїв.
Не дивлячись на сувору інспекцію депутата міської ради від партії «Родина» Георгія Селянина минулого тижня, ситуація на пляжі Ланжерон особливо не покращилася. О шостій ранку ніякої прибиральної техніки побачити не вдалося. Натомість узбережжям ходили безхатченки і збирали сміття. Напевно, так міська влада вирішує питання засміченості пляжів. Проте позитивного результату не видно. Аркадія – колись улюблене місце відпочинку городян. Тепер вона лише для багатих туристів. По один бік від ротонди – пляж клубу «Йомоскоу». Тут чисто, працівники пляжу ретельно змітають пісок із шезлонгів. З іншого боку – міський пляж, увесь пісок якого усіяний недопалками і пивними кришками, бруд і сміття.
Грязно, не убирается, места мало.
Грязи, ну просто неприятно эти запахи эти, ну как можно? Все-таки же Одесса, лицо. Э, Ну, я вообще не знаю.
Никто не занимается этим делом там. Да, раньше это было за- засыпано как-то, а сейчас никакого благоустройства в городе или нет, или, или мэр, или кто-то должен заниматься этим делом. И есть люди, получают. Да. И грязный пляж до невозможности, до невозможности.
Побачивши нашу знімальну групу, хлопець, схожий на працівника нічного клубу, прибрав сміття хоча б зі сходів міського пляжу. Можливо, нашій телекомпанії варто частіше робити подібні рейди. Центральна алея Аркадії теж не в найкращому стані. Тут, як і всюди в Одесі, купа торговельних будок та реклама сумнівних структур. Одесити обурені як станом міських пляжів, так і наступом нічних клубів на одеське узбережжя.
Отвратительно.
Почему?
Не убирается, все загаженное, все запущено.
Как считаете, кто за это ответственен?
Мэр.
Для людей, для пенсионеров очень мало места оставлено. Буквально клочочек два на два. Все занято топчанами. Лечь буквально негде.
Люди, понимаете, э, возле своих вещей обычно купаются, да? И получается, в этом углу все люди купаются, а там все свободно. Понимаете, конечно, это же некрасиво. Во-первых, я считаю, что прибрежная зона, она принадлежит всем. А если строить и возводить, это уже, понимаете, другое дело. Потом, что же мы с этого имеем? Потому что это же аренда. Земля-то ведь общая, да? На кто, вы говорите, кто это виноват? Ну, естественно, что местные власти.
У травні відпочивальники стали свідками свавілля працівників нічних клубів. Одна з одеських телекомпаній приїхала знімати забудову чергового пляжу в Аркадії. Побачивши журналістку, охорона спробувала застосувати силу.
Мы не дали им выбросить ее камеру, они хотели утопить в море.
Олексій Костусєв напередодні виборів обіцяв безкоштовні пляжі для одеситів. Та й минулого року робив декілька рейдів узбережжям, аби приструнити знахабнілих власників нічних клубів. Результат усі чудово бачать. Костянтин Гречаний, Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».